Вітаю, друзі! Сьогодні я вам буду розповідати про книжку, яку мені подарував Олег Ткаченко, і він і є автором цієї книжки. Ця книга називається «Крокодильчик з суперсилою та його друзі». Це збірка віршиків пісень, які підходять для дітей від трьох до восьми років. Особливістю цієї книжки є те, що після кожного віршика тут є штрих-код, за яким ми можемо перейти на канал автора і послухати е, саму пісню цього вірша. Я ось кілька прослухав і можу вам точно сказати, що ці пісеньки такі цікаві, веселі і розважать будь-яку дитину. А також тут є дуже гарні кольорові малюнки, які не залишать без уваги ваших малюків. Тут видно усе, і крокодильчика Артема, і його маму. Також я б зараз хотів вам розповісти про ті вірші, які є в цій книжці. У цій книжці одинадцять віршів. Зараз я вам скажу, які саме. Крокодильчик Артем, мавпеня Людмила, їжачок Віка, павучок Грицько, жирафчик Святослав, білочка Євуся, котик Міша, єнотик та Новий рік, хлопчик Андрійко, ведмежатко Льоша, черепашка Женя. У тваринок є такі самі імена, як і в, в справжніх людей. Тому це додасть більш цікавого читання, ніж коли ти бачиш, що там розп... що ім'я в їжачка просто їжачок. І також я б хотів вам сказати, що ця книжка досить цікава. Також автор підписав цю книжку, і я зараз зачитаю як. Ростику, дякую за твою роботу. Мрій, твори та надихай. Дякую за приємні побажання пану Олегу. Також я вам хотів розповісти про свої найулюбленіші віршики. Всі вони досить цікаві, але мені сподобались певні. Ось, наприклад, віршик «Крокодильчик Артем». У цьому віршику в римованій формі розповідається про крокодильчика Артема, який мріяв стати воротарем, але в нього нічого не вдавалось, бо в нього дуже коротенькі лапки.
Тож він підійшов до мами і попросив у неї поради. А мама відповіла, що суперсила крокодильчика – це хвіст. Артем послухався своєї мами і почав використовувати свій хвіст, щоб відбивати м'ячі на воротах. І він не пропустив жодного гола, і мама ним дуже пишалася. Цей віршик показує нам, що кожна дитина має свої таланти, і в кожного цей талант унікальний. І про те, що завжди можна знайти вихід, головне, щоб в тебе було бажання це робити. І ще один віршик, який я б хотів вам розповісти, це віршик «Ведмежатко Льоша». У цьому віршику у римованій формі розповідається про ведмежатка Льошу. Ведмежатко дуже мріяв стати пілотом, літати на літаках і все таке. Але його мама казала, що буде дуже за ним хвилюватись. І Льошка не хотів, щоб мама за нього переживала, тому відкинув цю мрію. Він тоді ще був маленьким ведмедиком, але любов до літаків він не відкинув. Він малював літаки, прикрашав кімнату ними, купляв флаєри з літачками. У нього вся кімната була в цьому літаючому транспорті. Прийшовши з роботи, батько ведмідь, побачивши, що Льоша так любить літаки, вирішив поговорити з мамою. І він розповів про те, що їхній син мріє стати льотчиком і що він буде справді щасливим, коли ним стане. І мама розплакалась і дозволила Льоші стати льотчиком. І через багато-багато років колись ведмежатко, а вже дорослий ведмідь, прилітає до своїх батьків на своєму власному літаку. Цей віршик вчить те, що якщо дитині щось подобається, то не треба її зупиняти. Хай дитина розвивається і хай в майбутньому займається тим, що їй подобається. Цей віршик корисний не тільки дітям, а ще й батькам. У цій книжці Є ще дев'ять таких цікавих віршиків, але про них ви прочитаєте самі. А зараз ви можете послухати пісеньку про крокодильчика Артема. А я з вами прощаюся. На сьогодні все і до побачення. Гарного аудіослухання.
Крокодильчик був Артем, мріяв він воротарем, здатен спритно відбивати всі удари, мов гармат. Але ж ось яка біда, руки ніжок довжина, ну ніяк не дозволяли, щоб збулася мрія та. Вони були замалі, пропускав він всі голи, так воротарем не стане, воротарська мрія та.